Друзі, вітаю! Мене звати Максим Гамулець. Я допомагаю новим громадським організаціям, що займаються моніторингом на порталі B R P. Сьогодні ми поговоримо про те, як громадські організації можуть ефективно користуватись адміністративною частиною Big Recovery Portal. Якщо дуже коротко, Big Recovery Portal складається із двох панелей: публічною, яка доступна всім користувачам, та адміністративною, доступна лише для акредитованих громадських організацій. Адміністративна частина Big Recovery Portal має шість складових частин. Давайте розглянемо їх детальніше. Перш за все, якщо ви хочете дізнатися, які проєкти викликають найбільший інтерес серед користувачів, ознайомитися з їхніми коментарями, ця інформація зібрана у розділі «Основна». Наступний розділ «Об'єкти». Він дозволяє працювати з певним переліком проєктів відновлення, що вже представлені в системі Big Recovery Portal. За допомогою зручних фільтрів ви можете знайти потрібний об'єкт за різними параметрами – від типу і стану виконання до галузі чи місця його реалізації. Це особливо корисно для громадських організацій, які зосереджуються на певній сфері, наприклад, освіти або охорони здоров'я, адже дає змогу швидко відібрати саме ті об'єкти, які відповідають вашому напрямку діяльності. Далі розділ управління ризиками. У цьому блоці зібрана вся інформація про ризик-модуль, інструмент, який допомагає визначити, які проєкти потребують особливої уваги громадськості. Саме він сортує об'єкти від найризикованіших, а отже тих, що найбільше потребують моніторингу, до об'єктів, які мають найменше ризиків. Ще один важливий блок – громадські організації. Він дозволяє представникам організацій оформити власний профіль, завантажити логотип, додати опис діяльності, посилання на сайт чи соцмережі та обрати сферу своєї роботи. Для контролю та швидкого реагування на проблеми, про які повідомляють користувачі, передбачено розділ «Скарги». Він дає змогу акредитованим громадським організаціям переглядати, сортувати та обробляти повідомлення за різними параметрами. Після того, як ви ознайомились з коментарями, об'єктами та скаргами, настає найцікавіше – власне, моніторинг. Як саме громадська організація може розпочати моніторинг? Все просто. Через особистий кабінет у розділі «Моніторинг змін». Вибираєте об'єкт і натискаєте кнопку «Розпочати моніторинг». Далі ваш моніторинг буде відображений у публічній частині порталу у розділі «Громадський нагляд». Там усі користувачі зможуть побачити, які саме об'єкти перебувають під громадським контролем. Після завершення перевірки слід підготувати короткий звіт про фактичний стан відновлення і завантажити його на портал. Для цього потрібно натиснути «Додати новий звіт». І перед вами з'являється вікно з питаннями, що стосуються проведеного моніторингу, а також поле для завантаження фото чи додаткових матеріалів. І все, ваш звіт готовий і вже доступний для перегляду іншим користувачам порталу. Отож, кожна акредитована організація може долучитись до прозорого, ефективного відновлення. Слідкуйте, контролюйте, впливайте разом із Big Recovery Portal.